Танька, ти що без мене виступаєш? Володька, ти Ти кого милого приперся до Києва? Я не поняв, Танька, це хто такий? Та то мій хлопець з села. Володька, де ти взяв гроші, щоб приїхати сюди? В мене є спонсор. Який спонсор в тебе? Спонсор мого приїзду в Київ. Перше сільське таксі Тілега. Сільське таксі тілега, тобі дощ періщить, в песок закрийся. Я тебе просила, я тебе просила, як нормально просила лишитися вдома на господарці. Якого мило треба було пертися, я виступаю, не спускаю. Я буду виступати, я готувався. дивись Соціальна реклама. Їх дуже легко впізнати у натовпі через здоровий колір шкіри, виспані обличчя. І світлий погляд, спрямований у по-справжньому щасливе майбутнє. Сільські діти, які ще не зареєстровані в контакті. Їх залишилось так мало. Я, моя, я по тебе скучаю, я в ці письма не получаю. Так, ти те взяв гроші, я всі гроші скувала від тебе. Як ти приїхав до Києва? Ну так я знайшов собі спонсора. Який спонсор, боже? Спонсор мого приїзду в Київ господарське мило. <рек> господарське мило. Подбай про себе. Я ж приїхав тобі помогти! Мені не потрібна твоя допомога! Ну, ти ж мені косити, допомагаєш? Сільська реклама. Ти молодий, здоровий, сільський, 18-річний бугай. І тобі надоїло кожен день кидати гній, копати картошку, косити траву, йде до армії, віддихни. Такий, він зовсім інший, він інтелектуальний, літературний. О, о, в мене якраз таки є. Дивись, вірш. Рожеві валянки поверх штанів і вуса гарно причесали. Так водять пастися курів селянські метросексуали.